Ще попробуємо постригти квіточки. Це називається будлея. Нащо їх стригти? То, що воно відцвітає, дивіться. Ось, о, відцвітає. І щоб воно далі тут продовжувало цвісти, бокові бутони, щоб пускало, треба оці відрізати. Зараз попробуємо оцим здоровим сікатором обрізати. А то, щоб далеко не лазити таким простим сікатором, попробуємо цим чекнути. Нормальна штука, диви. Тут знаєте, що в ньому тільки одне зле? Щоб сюди пальця не вструмити, тут виходить захист, що одною рукою не можна е, використовувати. Треба, мабуть, тут якоюсь ізолентою або стяжкою замотати. О, звісно, їх можна сікатором обстригти, вони не такі вже густі. Але цим же ж набагато швидше. А ну, диви, чекай. О! Ще й доставати хорошо далеко. Класна штука. Так що, це такі класні квітки. На них дуже люблять сідати метелики. Но якщо їх лишити, не обрізати, вони коли оця штука коли засушується, якщо воно не обріжеться, воно бокових тоді не хоче пускати. А якщо обрізати, воно починає кущитися і ще більше тут цвіте, і дуже класно. Так що потім розкущиться, розцвіте, покажу. І покажу, що воно і до чого, і як.